До встановлення касових апаратів готуйсь. Не встигли оговтатися підприємці від буму реєстраторів розрахункових операцій, який спостергіався пару років тому, як з 2015-го на них знову очікують нововведення. Зокрема, за новими змінами податкового законодавства розширили коло осіб, які у своїй діяльності зобов'язані використовувати таку техніку. Якщо раніше спрощенці працювали без касових апаратів, тепер ті, хто належить до другої та третьої групи, мусять їх мати.
Перша група єдиного податку не повинна використовувати в своїй діяльності реєстратор розрахункових операцій. Для другої і третьої введено відтерміновано в часі введення їх. Значить, для третьої групи вони повинні перейти на фіксування своїх розрахункових операцій за допомогою РРО з 1 липня 2015 року, а для другої групи з 1 січня 2016 року.
Спрощенців, які вже до 1 липня повинні прикупити собі касові апарати, є кілька тисяч, тому податківці закликають їх зайнятися цим якомога швидше, адже досвід попередніх років показує, що ажіотажний попит створює проблеми як для сервісних центрів, так і самих фіскальників. Для тих, хто дослухається до порад податківців, очікують привілеї.
Суб'єкти господарювання, які знаходяться на третій групі спрощеної системи, якщо вони опломбують, встановлять, почнуть використовувати в своїй діяльності РРО до 1 липня, вони звільняються від перевірок на цілий 2016 рік.
Переваги встановлення касових апаратів, наголошують податківці, очевидні – це точність відображення доходів підприємців.